Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Я знову радий, що ми зустрілися з вами, любі друзі, на літературно-мистецькій гостині в Домі книги. У сьогоднішній передачі в особливий спосіб хочу привітати всіх школярів та студентів України з початком нового навчального року, побажати витривалості і щоб книга супроводжувала ваше життя. Також хочу побажати, аби у вас було багато веселих та цікавих буднів. Хто-хто, а книга знає, як забарвити ці будні у справді яскраві кольори. А в нинішній передачі ви познайомитеся із творчістю сучасного дитячого письменника Віктора Васильчука, книги якого вчать любові і співчуття, поваги до оточуючих та бути людиною духовною та завжди знаходити справжніх друзів. А далі запрошую вас до знайомства із новинками видавництва «Навчальна книга Богдан», багато з яких, надіюся, допоможуть школярам та студентам в їхній навчальній діяльності. Серед унікального розмаїття літератури, яка допомагає дітям підготуватися до навчання у школі, є і видання «Зелена галявина». З допомогою цього посібника зошита можна дізнатися, які ж зміни відбуваються у природі, яким є екологічний стан довкілля і взагалі отримати враження про неживу та живу природу. Математика не є наукою, коли у ній немає різноманітних задач. Відтепер учні першого класу вже можуть звернутися до новинки «Математика», в якій вміщено 1000 задач. В цьому збірнику діють цікаві та оригінальні герої, які допоможуть всім дітям відчути, що математика – це цікава наука. Цього року для вивчення математики в першому класі вже можна використовувати і новинку «Математика. Дидактичний матеріал». Головне, що ця книга кольорова, у ній багато цікавих героїв і допомагає вона у невимушеній формі засвоїти основні опорні поняття з математики. Мабуть, всі пам'ятають, як важко нам було вивчати таблицю множення у початковій школі. І тепер це зовсім не проблема, адже існують книги, які допомагають дітям легко запам'ятати дії множення. Така книга «Таблиця множення від Настуні» пропонує нам справжню гру, адже тут є кросворди, вправи з квадратами, смужками, годинником та таблиці, з допомогою яких можна швидко вивчити табличку множення. Відтепер учні від 7 до 9 класу можуть звернутися до новинки «Геометрія навколо нас». У цій книзі вміщені завдання та задачі, які доводять те, що геометрія – це наука, яка взята з життя. У нестандартній, цікавій і, головне, доступній формі викладений матеріал підручника для першого класу для вивчення образотворчого мистецтва. І цей підручник затверджений Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України. Перевірити свої знання із фізики відтепер можна за новинкою «Фізика. Збірник задач для учнів 10 і 11 класів».
У цьому виданні вміщені завдання на різні рівні складності. Під час навчання у школі або ж у вищих навчальних закладах можна використати новинку під назвою «Англійська лексика. Інтенсивний курс поповнення словникового запасу». Цікаво, що у цьому виданні вміщено 20 тисяч слів англійської мови разом із поданими тут українськими відповідниками, і всі слова тут вміщені за відповідними розділами. Така новинка, розмальовка присвячена англійській абетці, і саме в ній ми можемо як розфарбувати різноманітні явища природи, також і вивчити букви. А для старших школярів присвячена новинка «Відкриття нашого Всесвіту». З допомогою цієї книги можна справді стати відкривачем такого унікального середовища, яке оточує нашу галактику. І ця книга містить інформацію із тем астрономії та географії навколишнього середовища. А тепер із космосу повертаємося на Землю. Для діток присвячена новинка «Цікавий зоосад». Це є віршики про диких тварин, автором яких є наша відома тернопільська поетка Ірина Дем'янова. Ну яке ж наше життя без казок? Їх полюбляють як і малі діти, так і навіть дорослі, котрі люблять читати дітям ці казки. Тому відтепер можна звернутися до новинок серії «Скарбничка казок світу». Тому ця серія поповнилась такими виданнями: «Червона шапочка», «Дюймовочка», «Олов'яний солдатик». Проте це не лише єдині казки. У цих збірниках казок можна знайти як відомі усім казки, так і зовсім нові. Уже багато років відомою у світі є дівчинка Трейсі Бікер, про яку описувала письменниця Джаклін Вілсон. Відтепер про Трейсі Бікер розповідає і наступна книжка, своєрідна книжка-привертачка «Анкета Трейсі Бікер і моя» та «Анкета для друзів». І ілюстрації до цієї книги виконала наша тернопільська поетка та художниця Ганна Осадко. У початковій школі вже можна використовувати новинку «Мій перший англо-український, українсько-англійський ілюстрований словник з прикладами», який містить базову лексику англійської мови. Багато важливої та корисної інформації пропонує матерям і новинка «Годування дитини грудьми». Вона розповідає про те, як правильно прикладати дитину до грудей, та окремий розділ розповідає, як відівчити дитину від годування грудьми. Студенти педагогічних вузів та всі, котрі цікавляться педагогікою, відтепер можуть скористатися новинкою «Історія української педагогіки». Це ілюстрований навчальний посібник, який розповідає про те, як розвивалася педагогічна наука у нашій країні від найдавніших часів до сьогодення. Для всіх вчених та науковців і тих, котрі цікавляться розвитком української науки, присвячена і новинка «Між наукою і політикою». Це історіографічні студії про вчених концептуалістів, видатних істориків та мислителів, які мали власний погляд на національне життя кінця 19-го, другої половини ХХ століття. Відтепер з допомогою новинки «Спогади» Ми можемо ознайомитися про те, яким була історія України та світу у рецепті нашого співвітчизника Миколи Маліборського. Так, автор цієї книги розповідає про свої враження від часів Другої світової війни, сталінських репресій, заслання у Воркуті, проживання у Казахстані та реабілітації. Відтепер про здобутки української архітектури розповідає і новинка Архипа Данилюка «З глини, дерева і соломи». В цій книзі вміщені зображення та інформація про пам'ятки народної архітектури Західного Поділля. Без сумніву, навчання забирає багато часу у щоденному житті школярів. Однак кожен має вільну хвилинку або ж вихідні, тому їх можна використати для відпочинку разом із книгами. І зовсім мало часу у дітей забере читання пригодницьких книг сучасного дитячого письменника Віктора Васильчука. А за те, скільки вражень отримує кожен читач. Не вірите? Переконайтесь самі. Хоча письменник та журналіст Віктор Васильчук мешкає у невеличкому місті Коростені, що на Житомирщині, його захоплюючі історії для малих читачів популярні у всій Україні. Літератора читачі знають не лише як заслуженого журналіста України, лауреата премії імені Лесі Українки та генерал-хорунжого українського козацтва, а ще як чудового казкаря та майстра оповідань. У цих історіях цікаві герої, з якими буде легко потоваришувати дітям – це Гавчик і Курчатко, Темно-вишнева самописка, собачка Буча та інші.
Наше видавництво пишається тим, що маємо вже стільки книжечок автора Віктора Васильчука. Для мене вони цікаві тим, що окрім того, що короткі, легко читаються, вони обов'язково піднімають настрій. Оригінальні тим, що автор звертається до оригінальних персонажів, будує надзвичайно цікавий сюжет, у якому ми зустрічаємо і тварин, і предмети побуту, і навіть канцелярські прилади, які живуть своїм власним життям. З ними трапляються різні пригоди, коли веселі, коли сумні, коли навіть, здавалося б, трагічні. Проте персонажі, герої книг завжди знаходять правильний шлях для порятунку, для того, щоб закінчити ситуацію якомога краще, щоб все-таки не втратити віри в себе, в навколишній світ, зберегти дружбу, вірність своїм цінностям, своїм друзям. Ці книги цікаві не лише для дітей, а й для дорослих, тому що звертають увагу на справді важливі речі в нашому житті, на цінність любові, дружби, взаємопідтримки. У таких дріб'язкових речах, як самописка, яку ми зустрічаємо на сторінках книги «Пригоди темно-вишневої самописки», ми зустрічаємо не тільки веселі пригоди такого цікавого персонажу, а й його розвиток його мрій, будову його власного свого неповторного життя.
Автор цих історій не менш цікавий, ніж його герої, адже серед його улюблених занять, наприклад, колекціонування кактусів, які, за словами літератора, є неповторним світом. До того ж, довгоочікувана квітка на кактусі для Віктора Васильчука – неймовірна радість. Неймовірну радість принесе юним шанувальникам художнього слова і повість казка письменника «Пригоди Сновиди та його друзів». Ця книжка була лауреатом обласного конкурсу «Краща книга року 2011». У повісті казці співживуть дивовижні герої, котрі є громадянами не менш дивовижних країн – Ладії та Гномії.
Цих героїв переслідує жорстокий Вирвидуб, котрий володіє великою силою. Проте віднайти омріяну свободу добрим героям допомагає Сновида, чарівний хлопчик, що прибув із планети Селенії. От такі пригоди стаються завдяки Віктору Васильчуку. Тематика Віктора Васильчука досить широка. Наприклад, книга «Пригоди Сновиди та його друзі» нам взагалі розповідає про такі унікальні факти, так, фантастичні.
Фантастичний світ, так, про життя зовсім іншому світі, дуже цікавих, оригінальних, незвичайних, зовсім не схожих на людей персонажів, проте яких трапляється дуже багато пригод, і знову ж таки вони борються за своє щастя, і вони його виборюють, і стають щасливими. Ще раз нам ця книга нагадує про те, що ми повинні боротися за те, що ми хочемо отримати в своєму житті, що під лежачий камінь вода не тече.
Віднедавна популярність здобуває і найновіша дитяча книга Віктора Васильчука «Чорнобильське поневіряння Бучі». Це сентиментальна історія про собачку, сюжет якої вражає і не залишає байдужим нікого. До того ж, навіть людям варто повчитися у героїв тварин любові та співчуття.
Нещодавно в нашому видавництві з'явилася книга «Чорнобильські поневіряння Бучі». Передусім, думаю, автор хотів звернути увагу читачів, саме читачів молодшого середнього шкільного віку, до наших молодших друзів, братів, тварин. Звернути увагу на те, що вони в нашому житті займають все-таки велику роль. Вони вчать нас любити, дорожити тим, що в нас є. Вони вчать нас допомагати іншим. Адже у творі, залишившись у останні дні свого життя зовсім самим, песик Буча у Чорнобильській зоні знаходить, здавалося, просто неймовірного в той час друга, вовчицю. Колишні вороги стають тепер друзями.
Напевно, біда об'єднала цих людей, так?
Вони пліч-опліч тримаються і подорожують далі своїм життям. Вони виживають тільки завдяки тому, що підтримують один одного, що дорожать один одним. Вони вміють і забути попередні негаразди, попередні образи, те, що їх розділяло, і знаходять собі спільне. І вони продовжують своє життя. Також, певно, автор хотів звернути увагу, що в багатьох випадках нам варто повчитися у героїв його таких цікавих книг. Героїв, які, здається, не мали б нічого спільного із нашим життям, проте які поводяться як люди, поводяться як школярі, де також сміються з нами і сумують. Тому багато чого ми можемо почерпнути для себе з цих книжок.
Все-таки діти – це такий унікальний світ, який по-своєму розуміють. Ось навіть ця книга «Чорнобильське поневіряння Бучі», коли діти будуть її читати, як думаєш, не буде такий великий емоційний стрес, коли вони бачать ту трагедію тої тваринки, яка залишилася самотньою?
Книга справді дуже емоційна, є багато карколомних моментів, вражаючих елементів в сюжеті, але, думаю, не завжди повинно бути тільки весело. Думаю, що навіть маленькі школярі повинні пам'ятати те, що в нашому житті буває не тільки радість, те, що є речі, яких просто варто і потрібно остерігатися, відчувати відповідальність власну за своє життя і за життя тих людей, які поруч з нами.
Я думаю, що варто, щоб батьки, можливо, таку підготовку своєрідну для дітей робили, щоб діти знали, на яку тематику буде ця книга.
Думаю, що варто. Зрештою, сама назва вже нам розповідає багато чого, вказує на місце, де будуть відбуватися пригоди у книги «Чорнобильське поневіряння Бучі». Думаю, що ця книга також стала б гарним помічником вчителям на уроках української літератури. Адже творів, які присвячені темі Чорнобильської зони, до того ж творів, написаних у наші дні, є не так вже й багато. А тема справді важлива, вона звертає нашу увагу до того, що потрібно берегти нашу природу, цінувати те, що ми маємо. І зрештою не забувати те лихо, яке трапилося. Здавалося б, вже не так і недавно, але все ж таки воно пройшло наскрізь крізь історію нашої країни, історію цілого світу.
Фахівці з видавничої сфери нині радять не зосереджувати увагу дітей виключно на загальновідомих у світі книгах. Значно краще дитячий світогляд розвивають різні книги, особливо з цікавим і доброзичливим сюжетом, які, власне, і є у творчій скарбниці Віктора Васильчука.
Звичайно, вони набагато світліші і набагато вони допомагають нам і розвивати свою уяву, і допомагають нам бути самим добрішими, світлішими.
Чи ці книги вже будуть презентуватися цього року на форумі видавців?
Звичайно, зокрема, книга «Чорнобильське поневіряння Бучі» буде презентована, виділяємо окрему автограф-сесію та презентацію саме для цієї книжки. Сподіваємося, що вона буде цікава як і дітям, так і дорослим читачам, що вона знайде свого читача, свого поціновувача. Сподіваємося, що вона також буде потрібна вчителям, що, можливо, згодом вона буде і програмним текстом.
Погодьтеся, наше життя – це сплеск суцільних пригод і цікавих подій. А знайти їхнє віддзеркалення ми завжди можемо як в улюблених книгах, так і зовсім нових. Отож, мені залишається побажати вам нових літературних відкриттів та цікавого дозвілля з книгами. Побачимося у наступному випуску Дому книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.